Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Метрополітен являє собою великий комплекс процесів, що взаємопов'язані один з одним. Прогалини в роботі деяких підрозділів можуть вплинути як на окремий функціонал, так і створити надзвичайну ситуацію. Здається, що за 2022 рік столична підземка пройшла крізь вогонь і мідні труби, але таке загартування навряд чи зробило підприємство міцнішим. Все більше на поверхню спливають системні проблеми, пов'язані з браком кадрів, фінансування технічних ресурсів. У цьому огляді знову будемо говорити про метрополітен Києва та системні проблеми цього підприємства. Також розберемо нещодавню аварійну ситуацію з тунелем та пояснення керівництва метро. Після виникнення кризової ситуації на синій лінії, де сталася розгерметизація тунелю на перегоні Деміївська-Либідська, київські активісти все частіше піднімають питання щодо якості експлуатації метро. Деякі репліки у соцмережах вказують на те, що метрополітен деградує і поступово втрачає функціональну здатність. У свою чергу, адміністрація підземки та КМДА не бачать критичних проблем, які б загрожували стабільній роботі метрополітену. До резонансної події 8 грудня 2023 року, коли було паралізовано роботу частину синьої лінії метро, ми ще повернемося. А зараз про одну з проблем, з якою підприємство стикається давно, це кадровий потенціал. Зараз нестача працівників різних спеціальностей відчувається доволі критично, адже на роботу, що раніше виконувалася тільки чоловіками, вже запрошують і жінок. Одна з нагальних проблем, що існує сьогодні у метро – кадровий дефіцит. Якщо під час ковідного карантину у 2020-2021 роках фахівці звільнялися самі, то нинішній кадровий відтік пов'язаний з мобілізацією та іншими обставинами. Київський метрополітен навіть почав залучати жінок до роботи машиністами потягів, хоча раніше така робота була доступна лише чоловікам. Загалом у різних підрозділах вільними є десятки вакансій, зокрема потрібні слюсарі-електрики, слюсарі-ремонтники, електромеханіки та інші. У нещодавніх публікаціях ЗМІ згадується про існування 67 вакансій. Інша важлива частина функціоналу підземки – технічне забезпечення різних процесів, пов'язаних з пасажирськими перевезеннями. Це, зокрема, утримання тунельних споруд. Такі явища, як просідання і протікання тунелів, не є чимось новим. Процес контролю за дефектами налагоджений і здається, що аварійні ситуації неможливі. Але після аварії у тунелі між станціями Деміївська-Либідська запитань щодо утримання інфраструктури метро стало ще більше. Масла у вогонь підлили активісти з громадської організації «Пасажири Києва», які оприлюднили перелік з 7 перегонів метро, де існують дефекти тунелів.
Деякі з названих локацій мають давню історію хвороби. Це стосується ділянок Тараса Шевченка Почайна, Осокорки Харківська. Тому кияни задаються питанням, яким чином здійснюється експлуатація тунелів, чому десятками років не ліквідовуються старі дефекти, чи ефективно витрачаються кошти на обслуговування підземки. Це питання, вірогідно, залишиться риторичним. Як сталася розгерметизація тунелю на перегоні Деміївська-Либідська? Нагляд за ділянкою тунелю, де виявили критичний рівень протікання води 8 грудня 2023 року, здійснювався з 2011 року. Тобто негаразди почалися практично одразу після будівництва. З того часу фахівці відзначали просідання тунельної споруди на двох ділянках. Протягом 10 років осідання тунельної оправи було у межах норми, але протягом півтора місяця у 2023 році рівень тунелю опустився на 2,5 мм. Восени посилився потік води крізь тунельну оправу. Точки протікання оперативно усувалися, але осередки протікання води з'являлися в інших місцях. Наприкінці листопада рівень води у тунелі місцями сягав підошви рейки. Коли фахівці зрозуміли, що тунель втрачає несучу здатність і може зруйнуватися, рух потягів закрили. Питання якості тунелів та їх стійкості піднімалося багато років назад. Так, у 2006 році КМДА визнала, що столичне метро стикається з проблемою просідання тунелів. На той час такими були 20% підземних перегонів. Тоді заступник голови КМДА з питань транспорту Іван Салій заявив, що європейські експерти назвали причиною виникнення дефектів тунелів метро недоліки при проєктуванні та будівництві. Салій також зауважив, що на синій лінії метро виявлено осідання величиною від 110 до 155 мм та деформації тунелів на перегонах від станції Контрактова площа до станції Героїв Дніпра. На зеленій лінії величина осідання сягає від 117 до 250 мм на перегонах від станції Видубичі до станції Харківська. За нормами допустиме відхилення геометрії тунелів складає 400 мм. Далі потрібно зробити короткий відступ і розкрити деякі деталі проектування і будівництва метрополітену. Відомо, що будівництво підземних ліній метро – це складний та коштовний процес. Для того, щоб мінімізувати витрати на спорудження об'єктів метро і подальше утримання, завжди розглядається варіант мілкого закладення підземної частини ліній. Це дозволяє економити час та ресурси. Наприклад, спрощується процес виймання ґрунту, відпадає потреба у прокладанні похилих тунелів для ескалаторів, не потрібно будувати глибокі стволи для монтажу прохідницьких щитів і таке інше.
Станції, розміщені близько до поверхні, більш дешеві в обслуговуванні. А от спорудження ділянок глибокого закладення обходиться дорожче, вони складніші в експлуатації, але їхнє трасування не залежить від забудови на поверхні. Будівництво тунелів на великій глибині здійснюється у сприятливих умовах з точки зору геології та гідрології. У Києві підземні лінії споруджувалися на різній глибині. Вибір способу прокладання тунелів і будівництва станцій залежав від траси і наявності міської забудови. На цій схемі жовтим кольором вказані ділянки мілкого закладення підземної частини ліній. Тобто найглибше метро в Києві розташоване у центрі міста, а на периферії тунелі поступово підіймаються до поверхні. Ділянки метро, де виявлено просідання тунелів, розташовані на перегонах, що будувалися на мілкій глибині: Деміївська, Либідська, Тараса Шевченка, Почайна, Героїв Дніпра Мінська, Васильківська, Виставковий центр, Осокорки Харківська, Бориспільська, Червоний хутір. Можна допустити, що у випадку будівництва всіх ліній метро і станцій в Києві на великій глибині не було б таких проблем, як зараз. Натомість метрополітен вимушений був би витрачати додаткові кошти на обслуговування ескалаторів та інших технічних засобів. Позиція нинішнього керівництва метрополітену Києва щодо стану інфраструктури була викладена у нещодавньому інтерв'ю виданню «Лівий берег». Директор Віктор Брагінський прокоментував аварійний стан тунелю на перегоні Деміївська-Либідська та інші проблемні питання. Я наведу ключові цитати, щоб було зрозуміло, чи дійсно все погано, чи навпаки підземка працюватиме надалі у штатному режимі. Коментар Брагінського щодо розгерметизації на перегоні Деміївська-Либідська. Шириться багато інформації стосовно неправильної експлуатації тунелю. Хочу розвіяти цей міф, тому що перші тріщини саме на ділянці з'єднання тунелів з'явилися після 3 місяців роботи цієї гілки метрополітену у березні 2011 року. Згідно з державними будівельними нормами, матеріали, які використовуються під час будівництва тунелів метро, повинні слугувати не менше як 250 років, а тут уже через 3 місяці отримали тріщини з витоком піску. Тобто це пов'язано або з неправильним проєктуванням, або з неякісним будівництвом. Далі журналіст запитує, які заходи вживалися для попередження надзвичайних ситуацій, зокрема на ділянках, де виявили проблеми з тунелями. Відповідь Брагінського зводиться до того, що аварійна ділянка була під контролем з часу виявлення перших тріщин у тунелі. Якщо такі ушкодження з'являлися знову, їх ліквідовували. За словами директора метрополітену, кризова ситуація із тунелем, що виникла 8 грудня 2023 року, сталася раптово.
Не зовсім зрозуміла логіка адміністрації підземки у випадку з аварійним тунелем на перегоні Деміївська-Либідська. Строк служби будівельних матеріалів повинен становити 250 років, а тріщини у тюбінгах виникли за 3 місяці експлуатації метро, а динаміка появи ушкоджень зберігалася тривалий час. Мабуть, відповідні служби метро знали про те, що несуча здатність тунелю перебуває під загрозою. Аварія може статися у будь-який момент. Тоді без відповіді залишається питання, чому не вживалися заходи для капітального ремонту пошкодженого тунелю у попередні роки. У тому ж інтерв'ю Брагінський заперечив існування підтоплень та просідання тунелів на ділянці від станції Героїв Дніпра до станції Почайна, але згадав про ділянку Славутич-Червоний Хутір, де рівень ґрунтових вод нестабільний. Проте наявні гідрологічні умови не загрожують тунелям. Керівник метро також вважає, що протікання води у вестибюлях станції не є критичним явищем і це не загрожує безпеці руху. Зокрема, вестибюль станції Академмістечко, де протікає стеля, поки залишиться у такому вигляді, адже на ремонт гідроізоляції потрібні великі кошти. У той же час Віктор Брагінський підтвердив тезу про те, що під час будівництва метро у 80-х роках застосовували технології з метою економії коштів. А через це, за його словами, сталася деформація тунелів на перегоні Тараса Шевченка Почайна. Зараз там планують роботи з капітального ремонту вартістю більше 14 мільйонів гривень. Отже, якщо робити загальний аналіз інтерв'ю Брагінського, то висновки наступні. Тунелі і станції метрополітену ремонтуються лише у випадку загрози безпеці руху, протікання води у тунелях та на станціях є нормою, ремонтувати капітально ділянки з дрібними дефектами дорого, краще почекати, коли станеться аварія. Загалом інтерв'ю керівника столичної підземки дуже велике і цікаве. Там говориться не тільки про тунелі, які потрібно ремонтувати, згадується доля будівництва метро на Виноградар, про те, куди йдуть гроші з реклами у метро і про збитки, які генерує підприємство. Тому в одному з наступних оглядів ми ще повернемося до аналізу відповідей Віктора Брагінського на актуальні та резонансні питання. Отже, долучайтеся до обговорення цієї теми, залишайте свої коментарі під відеороликом. І також хочу нагадати всім глядачам про те, щоб ви не забули підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку, підписатися на канал. І також, якщо ви хочете підтримати цей ресурс у фінансовому плані, в описі відео є посилання та реквізити для перерахування донатів. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!